Слава Ісусу Христу! Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Коли ще не було нічого у Всесвіті, був Бог, і Він побажав створити людину і дім для неї. Словом Божим був створений Всесвіт, але був той, хто не був згідний з Божим планом. Це Люцифер. Це був самий гарний янгол, якого засліпила гордість, і він, спокусивши одну третю частину ангелів, став творити бунт проти Бога. І вони були скинуті на землю, після чого перетворились вони на демонів. Чому ж Бог скинув їх на землю, а не заключив їх десь? Тому що план Божий був створити людину, яка буде правити разом з Богом, людину, якій повинні будуть служити всі ангели. І так як Люцифер був незгідний з цим, Бог скинув його на землю під ноги людині, щоб людина була володарем всіх ангелів, а також земних тварин. Чи знав Бог, що людина зрадить його, послухавши диявола? Так, знав, попередивши людину не їсти від дерева знання. Він дав шанс зробити нам свій вибір. Коли ми з'єднуємося з дияволом, над яким повинні володарювати, ми отримуємо прокляття і після смерті тоді шлях до пекла. Слово Бога стало плоттю і в образі Ісуса Христа прийшло на землю для спасіння наших душ. Він показав владу над дияволом, перемагаючи болячки і воскрешаючи із мертвих. Він заключив договір з апостолами і створив свою церкву, свою наречену. Потім віддав себе в жертву за наші гріхи, помер замість нас, пішов в пекло, щоб ми ніколи не йшли в місце мук. Він воскрес із мертвих, перемігши смерть, диявола. І коли ми розуміємо цю таємницю, ми з'єднуємося з Словом Божим, і ми маємо можливість повернутися в небо, як і було заплановано Богом.